Отже, друзі, тепер давайте до суті. Сьогодні, як ви знаєте, вже закінчуються оті самі півтора-два тижні, які втретє пообіцяв Трамп Путіну, якщо той не припинить вогню, то він щось зробить. двадцять восьмого травня він заявив журналістам, ми дізнаємося, чи він нас обманює, чи ні. А якщо так, ми відреагуємо трохи інакше. Але це займе приблизно півтора-два тижні. Півтора минуло, два минуло. Як буде Трамп реагувати, поки що невідомо. Звісно, є тут така конспірологія, тому що він знову спілкувався з журналістами, в принципі, він доволі часто дає інтерв'ю американським медіа, і його запитують: пане президенте, а які у вас реально козирі є, щоб змусити Росію зупинитися? Він каже, дивись, вони втрачають п'ять тисяч солдат кожного тижня. Чому така цифра, я не можу вам сказати, але, ймовірно, Трамп спирається на якісь дані, тому що якщо говорити по тій статистиці, яку публікує Генеральний штаб Збройних сил України, то росіяни втрачають дещо більше. Цього разу він применшив. І от буквально завтра на День Росії, так званий, який святкують на Росії, може бути цифра в один мільйон вбитих та поранених росіян з початку широкомасштабного вторгнення. Випадковість, збіг обставин. Хто зна, але будемо дивитися завтра по статистиці. Втім, репортер Трампу відповідає, що Москву це не хвилює, скільки вони втрачають. Ну і далі Трамп відповідає наступним чином. Пропоную послухати вам цей фрагмент.
Я думаю, це стосується і Росії. Тобто, які у вас є реальні козирі, щоб змусити ці дві ворожі сторони зупинитися?
Так. Тобто, дивись, вони втрачають п'ять тисяч солдатів кожного тижня.
Але їх це не хвилює.
П'ять тисяч. Ну, може, він і ні. Я маю на увазі, я починаю думати, можливо, він ні. Він втрачає багато солдатів, і вони також, Україна теж. Але, е, знаєте, ми побачимо, що станеться, коли ми досягаємо прогресу, а потім раптом щось бомбардують, що не повинно бути бомбардоване, і це кінець прогресу. А потім раптом щось бомбардують, що не повинно бути бомбардоване, і це кінець прогресу. Хотілося б подивитися, чи ми можемо.
Тобто, бачите, друзі, із його коментаря випливає, що навіть удар Служби безпеки України по території Росії, по аеродромах, коли було знищено багато стратегічних бомбардувальників, не знаходить в очах Трампа критики. Ну і направду Трамп так, щоб критично дуже то й не говорив, просто він виказував думку про те, що це ми винні в тому, що росіяни б'ють по нас, бо треба було по Росії не бити. Але кожного разу Трамп дає дуже суперечливі коментарі, так само, як і нині, він каже, а раптом там щось станеться, щось будуть бомбити. Або він просто закриватиме на це очі надалі, або натякає Путіну, що якщо ти і надалі будеш продовжувати війну Росії проти України, то однозначно ти будеш отримувати ще більше жертв, але в Кремлі, звісно, цього не чують. Втім, сьогодні західна преса відзначає про те, що далекобійні дрони України працюють все ефективніше і влучніше.
Ви знаєте, що прилітають вони до Єлабуги системно, прилітають до інших військових об'єктів, які знаходяться на відстані від шестисот до двох тисяч кілометрів. І ураження цілей все більш ефективне. Сьогодні, до прикладу, Генштаб Збройних сил України підтвердив удари по Тамбовському пороховому заводу. Я вам вранці про це розповідав. Також прилетіло по аеродрому та по складах. В ніч на одинадцяте червня підрозділи сил безпілотних систем взаємодії з іншими підрозділами Сил оборони вдарили по потужностях цього заводу. Там виготовляють порохи для різних видів стрілецької зброї, артилерійських та реактивних систем, а також колоксилін, який застосовується у створенні різних вибухових речовин. Окрім того, зафіксовано вибухи в районах складу боєкомплекту сто шостої повітряно-десантної дивізії у Курській області та складу аеродрому Бутурліновці у Воронезькій області. І це ще не все. В Енгельсі також сьогодні вибухало. Поки що про Енгельс Генштаб нічого не повідомляє, але місцеві жителі публікували фотографії і відео, а це більш ніж доказ, і пишуть, що ймовірно вибух стався на дев'ятому центральному автомобільному ремонтному заводі. Він знаходиться за два кілометри від нафтобази «Кристал». За іншими даними, вибух міг статися на підприємстві з виробництва трубопровідної арматури «Рускон-С», розташованому за п'ять кілометрів від того ж «Кристала». А можливо і по аеродромах прилетіло. Будемо бачити. І, як запевняє нас з вами президент Фінляндії пан Стубб, він давав чергове інтерв'ю пресі, на його думку, Трамп не має наміру уникати переговорів щодо мирного врегулювання в Україні. Піт Хегсет своєю чергою сказав про те, що Трамп зацікавлений в підписанні мирної угоди Росії і України, і це є його стратегічною ціллю, але про умови чомусь вони мовчать. Хоча не можу сказати, що Сполучені Штати Америки змушують Україну відмовитися від тих територій, які росіяни записали до своєї конституції, розносяться повсюду-сюдах, розповідають про те, що в міжнародному праві мають бути і в міжнародному порядку визнані ці території за Росією. Вашингтон на цьому не наполягає. Але Стубб говорить про те, що часто розмовляє з Дональдом Трампом, і він точно може сказати, що немає жодних ознак, що той відступить від переговорного процесу. Але якось дуже дивний спосіб це коментували в Держдепі США. Сьогодні говорили про те, що Сполучені Штати Америки, хоча безпосередньо не долучаються до переговорного процесу, але підтримують контакти і з Росією, і з Україною. Ну, непереборне бажання Вашингтону відновити хороші стосунки з Росією вже більш ніж очевидне. Москва заявила про те, що переговори про відновлення їхніх стосунків будуть проходити не в якійсь третій країні, а безпосередньо або в Москві, або в Вашингтоні. Наступний раунд переговорів США-Росія відбудеться у Москві. Коли, будемо дивитися, але цікава інформація, про що там, власне, будуть говорити вони. Ну, принаймні, Росія наполягає на відновленні авіасполучення. Вашингтон на це не йде. Також вони хочуть відновити повністю свої дипломатичні зв'язки, ну а далі, крок за кроком, вони будуть рухатися до підписання економічних угод. Але робити це Трампу буде дедалі важче і складніше до того моменту, поки не припиниться російсько-українська війна. Тому я не бачу поки що перспектив серйозних економічних стосунків між цими двома країнами, але потроху вони будуть все-таки налагоджувати контакти. І також стало відомо з уст Стубба, що Гельсінкі не будуть спрямовувати до України військових у разі досягнення домовленості про припинення вогню. Це дуже важлива теза, я вам вже про неї говорив неодноразово. Останнім часом, приблизно два-три тижні щонайменше, очевидними є посили Європи про те, що вони не будуть відправляти зовсім своїх військових до України навіть після припинення російсько-української війни. В такий спосіб вони намагаються не дратувати Москву і чомусь вирішили для себе, що це якимось чином спонукатиме Путіна до припинення вогню. Повністю безвідповідальна і бездумна позиція саме в цьому плані. Звісно, вони вголос про це не говорять, про те, що вони не хочуть дратувати Путіна, але такі рішення, які Стубб оголошує, мені особисто вказують саме на це. Саме тому ви зараз, певне, помічаєте посилення риторики з боку Кремля. Вони говорять про те, що Україна терористична держава, що ми завдаємо терористичних ударів, що ми знищуємо цивільне населення, хоча вони самі це роблять. Вони говорять про те, що країни Балтії повинні бути не в Північно-Атлантичному альянсі, вони говорять про кордони НАТО дев'яносто сьомого року і так далі. І хоча інколи спростовують інформацію про заяви заступника міністра закордонних справ Лаврова чи когось іншого про те, що ні-ні-ні, такого немає, Москва такі вимоги не висуває, але вони, як на мене, більш ніж очевидні. Якщо комусь видаються фантастикою, то нам вони більш ніж реальні.